Так, друзі, всіх вітаємо на каналі Трудові будні аграрія. Сьогодні передноворічний такий випуск. Так, в принципі, не було трошки часу, та й чого такого більш-менш знімати. Зараз їдемо до тракторів з комбайном. Треба подивитися, що вони там вже давненько не були. Заодно потрібно трошки почистити комбайн, бо так вийшло, що поставив комбайн і не почистив, щоб воно не гнило там усе. І хочу заодно, якщо встигну, пройти подивитися землі, може вийде, це перший рік, що зовсім землі не порані, не дисковані і навіть і пшеницю не сіяв. Значить, хочу подивитися, пройтись, що там по вологості землі, наскільки вона так, наче трошки то морозчики, то більш-менш така суха погода. Ну, подивимося, може якраз ось зустрінемо новий рік 2025 і заодно виїдемо в поле. Ну, поки що наперед не будемо гадати, подивимося, як воно буде получатися. Зараз приїдемо на базу і по місці будемо вже там орієнтуватися, десь, які плани далі робити. Погода сьогодні якраз така, що більш схожа на весну, чим на 31 грудня 2024 року. Ну, нічого, слава Богу за це. Морози наші обіцяють через 2-3 дня. Може, встигнемо ще щось виорати. Ось видно, поля якраз подисковані. Ось видно, агрохолдинг посіяв пшеницю. Пшениця так навіть досить непоганий вид має. Нічого, в планах у нас, в принципі, посіять небагато, ну в будь-якому випадку посіємо яру пшеницю, тому що для господарства в будь-якому випадку потрібна пшениця. Всіх вітаю з наступаючим новим роком 2025. Хочу побажати всім міцного здоров'я, мирного неба. Важкий видався, я думаю, для багатьох, ну, для нас це окремо. 24-й рік, високосний рік. Ну, будемо бажати того, щоб всі труднощі залишилися у минулому році. І 25-й прийде для всіх людей І з позитивом, і з настроєм, і здоров'ям, достатком. Ну і щоб у всіх все було все найкраще. Так, а ми їдемо. Друзі, ну що, ми приїхали. Ось зараз знаходимося на бригаді. Значить, зараз, в принципі, яка ціль? Швиденько зараз гуртом станемо, повичищаємо біля комбайна трошки. Не біля комбайна, а в комбайні. Це потрібно відразу було зробити. Ну, щось якось не зробили. Це вчасно. В принципі, завжди комбайн наче більш-менш почищений був. Ну, максимум там десь якісь оставались залишки стебла між решетами. Значить, що ми зараз хочемо ще заодно. В принципі, жатка не опускається. І з моменту після того, після жнив, як залишив, в принципі, так і стоїть. Значить, повичищаємо зараз в жатки, в комбайні, промажемо косу, цепки, наклону треба вичистити. І оце я не знаю, думаю, що його робити. Получається, на двигуну ж пішло масло в радіатор. Не знаю, чи весни чекати, чи може зараз поки. Ось зустрінемо Новий рік і зняти головку, подивитися, що там за причина. Бо я ж, хто дивився у попередніх відео, розповідав по комбайну, хто не дивився, нові глядачі, значить, яка причина. Одну головку якось знімав, була та сама проблема. Поставив прокладку, якийсь час поїздив, і, виходить, її пробило, пішло масло. Поміняв другу головку, поставив. Ну, єдине, що я її не шліфував, ну, я не знаю, він так наче й не кипів, щоб казати, її там повело. Ну, треба подивитися, може, геометрію зверху, там, де на самому блоці, на циліндрах. Що воно покаже? Може, десь там якась гільза просівша, та воно пробиває і шурує масло. Далі тут. Ой, по-хорошому потрібно замінити усі ножі. Тут, здається, якщо не помиляюсь, 46 штук. Їх потрібно замінити під заміну. Може, поки зима, потрібно замовляти та міняти, тому що зараз після Нового року ціни злетять уверх. Так, далі. Яка тут ще проблема?
Потрібно грохота, мабуть. Все ж таки буде витягувати. Значить, ось оцей циліндр. Тут міняний ремкомплект. Ну, масло як тікло, ось видно, так воно потроху підтікає. Вироботки на самому цьому, значить, такий, ось не чувствується пальцем. Це ржавчина, що впала. Коротше, якість ремкомплектів говорить само за себе. Ну і оцей зараз мох повичищаємо, це все побираємо, що ж залишки залишились, бо якось воно в цьому році не по-хазяйськи трохи вийшло. Так, в принципі, завжди старався дивитися за технікою. Ось видно навіть воду як зливали, залишки масла з радіатора. Ну, не знаю, наверное, на весну треба буде опять готувати і нормальною фарбою його пофарбувати. Тому що, виходить, звичайною фарбою фарбуєш, вона вигоряє, стріляє. Щось воно не то. І гроші викидуєш, і, як то кажуть, скільки, кожних 2-3 роки, ні, не 2, десь 3 точно, мінімум 3. Підфарбовую. Значить, у товариша ось комбайн вже стоїть на зимовій сплячці. Він його повичищав, повидував. Він встиг з ним. В принципі, він не сильно так багато й молотив цей комбайн в цьому році. Ну, зато стоїть почищений. Так, значить, у хлопців трактора стоять теж, поки що ніхто нічого не робить. Та МТЗ синій кидав органіку курпомет. Микола Іванович дискував ще з осені, трохи подіскував свої городи. Ну і, в принципі, всі по домам готуються, хто до свята, хто іншими справами займається. Значить, зараз передягаємось і працюємо, тому що зараз день маленький, короткий, і буквально 2-3 години буде вже темно. Так, значить, перевдягаємось і працюємо.
Так, значить, друзі, закінчили ми біля комбайна, десь потратили приблизно у трьох чистили, десь 2 години на нього. Вже на вулиці темніє, зараз хочемо поїхати подивитися на поля. Ну, поки заїдемо, не знаю, там дорога розкисла трошки, значить, скоріше за все, що вже не вийде сьогодні засняти відео. Значить, що по комбайну. В принципі, де можна було, прочистили. Компресора з собою зараз немає, тобто повидувати би було б більш краще. Ну, значить, не знаю, там щось видно буде, не видно. Решетний стан, клавіші соломотряса. Усе це прочистили, очищали. Значить, тут, де поналипало по боковинах, теж повичищали, жатку вичистили, елеватори, шнеки, виходить, повідкривав, прочистили теж. Значить, залишаю я все у такому вигляді, щоб не гнили лючки ці, попідпирав палками. Ну, поки що на сьогодні все, тому що я ж кажу, потрібно ще заїхати, подивитися на поля, наскільки земля там пригодна щось там робити зараз, чи вже весни чекати. І, виходить, потрібно вже їхати додому, готуватися до Нового року, тому що всі готуються, а ми працюємо останній день цього року біля комбайна. Вже зустрінемось у новому році, 2025-му. Хто додивився відео до кінця, всім дякую за увагу. Підтримайте, будь ласка, канал, напишіть якийсь коментар. Підпишіться нові глядачі на канал. Всім дякую за увагу. Всіх ще раз з наступаючим новим роком 2025. Всього найкращого. Всіх благ. Всім пока.